Привіт! Ви на каналі Даринка Українка, і сьогодні це розпаковка 17-го айфона самими лапками моїми. І я вам покажу нарешті, як зробити наліпку. А тепер сама розпаковка. Це я робила 3 дня. Тепер о, вау! Дорого багато. Ура! Телефон. Та-та, помаранчевий. Тут плівка ще не знята навіть. І тут розетка, ой боже, зарядка до телефона. Так, тепер візьмемо наліпку і прикрасимо на телефон. Today now. Ось так вийшло. А тепер я вам покажу, як робити самим своїми ручками наліпки. Спочатку беремо і щось треба намалювати. А я вже намалювала малюночок, ось так вийшло сьогодні. Далі нам потрібен скотч. АСМР. Тепер відрізаємо ось такий от маленький квадратик. Ось бачите? І вам потрібно накрити свій малюночок цим квадратиком. Ось так. Тепер нам потрібно іще скотчем. Тепер я наклеїла ось сюди от стороною налипкою налипке. І тепер воно буде ось так робити. Можна взяти ножничками своїми і підрівняти контури. Зараз я вам покажу. Ось так виходить у мене. Тепер я візьму свій телефон і приклею нову наліпку. Ось так вийшло. Що ж, bye-bye, а пиши тепер у коментарях, яку що ж зробити ще одну наліпку. Bye!